Ковальське ремесло загадкове і містичне. Про нього складено безліч легенд. Древні люди вважали, що ковалі володіють таємними знаннями і можуть ворожити та відганяти злих духів. Вогонь, вода, залізо. Яким чином їм вдавалося підкоряти собі ці стихії? Груба сила? Таємниці ремесла, які передавалися віками від батька до сина? Чи мистецтво? У народі їх спосіб життя породжував забобони та страхи. Щоб уникнути великих пожеж, вони будували свої кузні на околицях міст і сіл. Ремесло забирало багато часу і сили, тому ковалі рідко з'являлися на людях. У той же час ковальське ремесло мало особливий статус. Ковалі були шанованими і багатими людьми. З непокірного металу вони робили все – від цвяха до меча. З приходом індустріальної епохи наковальню і молот змінив конвеєр. Ручна праця виявилася малопотрібною, і ковалі покинули свої кузні. Щоб ознайомитися з певними аспектами цього ремесла, ми завітали в СМТ Шпиків до майстра ковальської справи пана Михайла, який разом зі своїм батьком з покоління в покоління розвивають і популяризують ковальську справу. Перед ковкою ковалі просять Бога, щоб він їм допоміг.
Господи, допоможи цей день зробити, роботу зробити, не заморитися, людей слухати, і щоб люди нас слухали. Амінь.
Перед тим, як розпочати роботу, кожен коваль має уявити те, що буде створювати. Професія коваль протягом кількох століть приваблювала мужніх та сильних. Але, окрім сили, ковальське ремесло вимагає ще й особливих навичок.
Ковальство здавна відоме усім народам світу. Воно є одним з найважливіших ремесел. Попит на ковальські вироби постійно зростає. Ковальська майстерність потрібна у машинобудівництві, металообробній галузі, промисловості, сільському господарстві та в інших сферах. Володарі вогню та металу створюють справжні шедеври. Та якою б романтичною та цікавою не здавалась професія коваля, це ще важка праця. Як зізнаються ковалі, митець повинен володіти кількома професіями: бути художником, архітектором, дизайнером та ще мати силу і фантазію.
Мене звати Михайло, ви на даний момент знаходитеся в моїй кузні. Кузнею займаюся я вже дуже великий термін, більше 20 років. Це перейшло до мене від батька. Батько теж працював тут, ми разом працювали. Батько попрацював більше 30 років в цій кузні. І на даний момент я її трохи переладнав, займаємося художньою ковкою. Раніше ця кузня була колгоспна, обслуговували гараж, ферми, коні кували, вози ремонтували, і нові вози кували. От ми виконуємо любі ковані вироби, немає різниці складності. Приїжджають люди із Києва до нас, і депутати були у нас, ми робили. Ну от ми вам продемонстрували, як виготовляється підкова вручну. Ми взяли кругляк як заготовку, бо такого готового матеріалу не було. Ви бачите, що ми його потягнули під товщину метала підкови і продемонстрували, як робляться шипи, б'ється дорожка і дири під охналі, щоб можна було прикувати, підбити, підкувати коня підковою готовою.
Хай і надалі мистецькі вироби з металу цих майстрів прикрашають наші села і містечка, а їх праця достойно буде оцінена. Адже металеву підкову прагне кожний почепити на вхідних дверях як своєрідний оберіг.